В школі того дня мав бути іспит з математики. Друг Фреда, Оскар, її ненавидів, Фред же навпаки. Хоча саме зараз він дивився на кучеряву Ельсу, яка була найсильнішою в класі. Коли діти мірялися силою рук, то вона завжди перемагала. Хлопчик помітив помилку в зошиті Ельси і хотів передати записку з відповіддю. Проте він ненароком зачепив пенал, і той гупнув на підлогу, привертаючи увагу всього класу. Вчителька прочитала папірець та запитала, навіщо Фред вирішив підказати Ельсі. Фред захистив дівчину, сказав, що вона його не просила про допомогу. Звісно, вчителька у це не повірила одразу. Тому дівчинка розізлилась та вийшла з класу. Хлопця попросили залишитись на розмову після уроків.